Дерево не є сильно рослим, молоді прирости невеликі. Бачимо гілки, які йдуть всередині. Як тут плодових більш ніж достатньо, ми не залишаємо для закладання там плодових. Які так є. Прирізаємо верхи. Нижня частина у нас повинна бути більша за верхню. Все, що так дуже низько лежить, воно буде заважати косити траву. Тож маємо підняти трохи вище. Переходимо далі. Ось гілка вертикально пішла догори, ми її прирізаємо. Перевели на зовнішню бруньку, прирізали. Також тут бачимо, гілка є плодові, далі їй нікуди рости, ми її прирізали. Потім йдемо тут, прирізаємо. Тут йде налягання на кут. Цю середню ми вирізали, ці ми прирізаємо. Потім тут дивимось, у нас іде гілка, ми її прирізаємо нижче. Отут бачимо, була зрізана, пішла ця більш молодіша, це ми старе прибрали, молодіше залишили. Гілки всередині ми їх прибираємо для того, щоб вони не затіняли. Пам'ятаємо про те, що верхні не повинні затіняти нижню частину. Тепер йдемо до верхівки. Бачимо, у нас відходить три гілки, всі ми прирізаємо нижче, для того, щоб вони не були конкурентом для нашого центрального, і залишаємо центральний провідник. Такий вигляд дерево має після обрізки. Зберігаємо та користуємося.